Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок».
Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішку я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. До нас в гості прийшла білочка.
Доброго дня вам, любі малята! Сьогодні я хочу запросити вас до лісу і познайомити зі своїми непосидами білченятами. Пропоную вам сьогодні разом з нами позайматися і погратися. Ось вони, мої непосиди. Це Стрип, а це Скік. Подивіться, малята, скільки горішків я знайшла. Потрібно взяти корзину, щоб їх всіх зібрати. Допоможіть мені, малята, позбирати горішки. Всі не поміщаються. Дітки, скільки горішків я зібрала? Багато. А скільки залишилось? Мало. Стрип і Скік дуже полюбляють гратися в лісі, а потім на випередки повертатися додому. Малята, подивіться, якою доріжкою повертається Стрип? Короткою. А якою доріжкою повертається додому Скік? Довгою.
Давай трішечки відпочинемо. Раз, два, пострибали. Три, чотири, назад стали. Лапки вліво, лапки вправо. Лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову підвелись. І кружились, веселились, усміхнулись, за науку знов взялись. Ти молодець!
А ще мої білченята дуже полюбляють грати в різні математичні ігри. Пропонуємо і вам разом з нами пограти в гру. Яку геометричну фігуру схожий предмет? Кавун схожий на круг. Далі самі.
Чудова робота, молодці, малята! Вам сподобалось гратися разом з нами? І мені дуже сподобалось. А я вже поспішаю, в мене дуже багато ще справ. До нових зустрічей, друзі!